Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже гарні та дуже смачні яблука в тісті. Ви тільки подивіться на них, які вони гарні, дуже смачні, а готуються зовсім не складно та дуже просто. Зараз я поділюсь з вами рецептом. Для приготування я беру гарні середнього розміру яблучка. Головне, щоб вони були стиглі, соковиті. Гарно їх мию, просушую та нарізаю їх на скибки товщиною 1 см. Із кожного яблучка в мене виходить 3 кружальця. Ось таким чином я нарізала яблука. Тепер в кожному кружальці необхідно зробити отвір. Вирізаю насіння ось так по колу, щоб діаметр отвору був приблизно 1,5-2 см. Намагайтесь зробити його рівненьким. Так повторюю з усіма яблуками. Це, мабуть, сама складна процедура. Далі все набагато простіше. Я беру готове листково-дріжджове тісто, не розкатую його, зверху припудрюю його трішки борошном та нарізаю кожну пластинку тіста на смужки шириною приблизно 1 см. Тісто обов'язково не розкатуйте, щоб воно було не тонке і печиво у нас вийшло гарне. Тепер беру кожен кружалець яблука та намотую навколо нього тісто, роблячи з нього немов квіточку. Обережно розподіляю, щоб воно лягало рівненько. Якщо тіста не вистачає, то можна додати ще одну смужку. Головне – це не дуже натягувати тісто, щоб воно не розірвалось. Та ось така гарна заготовка повинна у вас вийти. Це зовсім не складно. Таким чином обкрутила всі яблучка, викладаю їх на змащене маслом деко, зверху змащую взбитим яйцем.
Готую суміш для присипки яблук. Беру 2 столові ложки цукру та 1 чайну ложку кориці. Змішую їх між собою та посипаю цією сумішшю кожне яблучко. Якщо ви не полюбляєте корицю, то додайте просто цукор. Всі яблучка готові, розігріваю духовку та буду їх випікати. Відправляю яблука у духовку та випікаю їх впродовж 20 хвилин при температурі 180 градусів. І ось краса, яблучка спеклись, дивіться, які вони гарні. А аромат на весь будинок, яблука з корицею – це дуже ароматно та дуже смачно. Спробуйте і ви приготувати такі гарні яблука за моїм рецептом. Та напишіть в коментарях, сподобався вам рецепт чи спробували ви його повторити. За бажанням зверху можна яблучка притрусити цукровою пудрою. І це буде також дуже гарно та дуже смачно. А готуються ці яблучка, як ви бачите, зовсім просто, наскільки зручно, коли під рукою є одна пачечка замороженого тіста. З цим тістом можна експериментувати безліч раз. Також в мене на каналі є багато рецептів приготування випічки із готового дріжджового тіста. Спробуйте і ви приготувати щось за якимсь із моїх рецептів.